Найбільше мені подобається в тому, коли я рухаюся, це просто проявлення без зайвого. Тут навіть слів не треба. Просто тіло рухається. І ти показуєш свою природу. Є відчуття того, що тобі не треба нічого говорити. Видно тебе. Видно, який ти. Тому що в повсякденному житті ми всі носимо маски, коли ми спілкуємося з різними людьми, ми вдягаємо ці маски. Але коли ти рухаєшся, коли в тебе закриті очі, ти просто такий, який ти є, і тобі не треба бути ніким. І це мені подобається. Бо навіть коли ти відкрив очі і ти бачиш себе, в тебе відразу виникає щось, що хочеться це оцінити, щось, щоб про це щось сказати. І це не твоє. А коли в тебе закриті очі, і ти просто рухаєшся, це ти. Принаймні я так почуваюся. Всі твої реакції, всі твої рухи, вони просто пливуть. І це мені подобається. Таким чином я сам собі допомагаю бути собою зараз. І навіть те, що я зараз записую це відео і говорю, і рухаюся водночас, це мені допомагає, це мене підтримує в тому, щоб бути справжнім, таким, яким я є, без зайвого. І тому я дуже радий, що це так відбувається саме.